Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Друзі, сьогодні пропонуємо приготувати дуже смачний чізкейк лимонний, або по-нашому сирник. Це надзвичайно ніжний виходить сирник із неймовірним післясмаком лимонним. Давно вже хотіла його приготувати, приготувала, дуже смачний і вам рекомендую, спробуйте. Направду, дуже вдалий рецепт. Перелік складників, як завжди, дублюємо і під відео також, там завжди є весь опис рецепта і вся потрібна інформація. Отже, у нас буде тісто на основі печива, але ми його будемо пекти. Печиво у нас до кави, може бути будь-яке інше пісочне печиво. Перебиваємо його блендером. Ми перебиваємо в декілька етапів, так як у нас блендер маленький, але це не важливо. Перебили в крихту, додаємо розтоплене вершкове масло. Перемішуємо і замішуємо тісто. На цьому етапі ми будемо дивитися, яка в нас консистенція тіста. Якщо буде занадто крихка маса, можна додати ще масла або можна навіть додати сметани. Коли збирається так в грудочку, то це вже добре, але в нас недостатньо добре. Тому раджу, друзі, орієнтуйтеся на тісто, має зібратися добре в грудку і не розсипатися. Отже, далі ми будемо формувати дно у формі. Ми взяли форму скляну, суцільну, краще брати роз'ємну, так, щоб можна було потім зняти бортики. Це вже ми пройшли цей досвід і одразу радимо вам не повторювати нашу помилку. Отже, ми робимо дно і бортики. Ставимо розігріту духовку до 200 градусів на 10 хвилин. Тим часом готуємо сирну масу. До сиру додаємо цукор, ванільний цукор і яйця. Перебиваємо все блендером до пастоподібної маси. Додаємо сметану, перемішуємо, тим часом основа для сирника у нас випікається. Додаємо крохмаль, бажано кукурудзяний, перемішуємо. Виймаємо із духовки основу, вона у нас трішки вже підрумянилася, і виливаємо одразу на гарячу основу сирну масу. Повністю всю. І гарненько розправляємо.
Тепер цю форму ставимо в іншу форму і на дно наливаємо гарячу воду. Так як у нас форма скляна і вже гаряча, то даємо воду гарячу. Якщо у вас буде роз'ємна форма, то можна поставити під форму на дно нижче мищину із водою. Отже, тепер, поки випікається наш сирник, температуру ми збавляємо до 180 градусів, готуємо лимонний курд. Нам потрібно 2 лимона великих, забираємо цедру у будь-який зручний для вас спосіб. Беремо тільки жовту частину, білу не зачіпаємо. Плюс нам ще треба лимонний сік, ми оберемо його одразу із цих двох лимонів. Теж вичавлюємо так, як вам зручно. Я роблю це ось так. Нам треба 150 мл соку. Якщо стільки не начавити, можна решту додати водою. Отже, у нас є трішки більше, але там є кісточки, то якраз і буде 150. Наступний етап відділяємо жовтки від білків. Нам потрібно 2. До жовтків додаємо цукор, перетираємо до посвітління маси. Додаємо цедру лимонів, теж перетираємо. Недовго перемішуємо. Тепер будемо готувати лимонний курд на водяній бані. В каструлю наливаємо воду, так щоб вода не доторкалася до дна миски. Ставимо на вогонь і на пару заварюємо курд. Додаємо масло. Плюс сюди додаємо лимонний сік, але проціджуємо його через ситко, щоб кісточки туди не потрапили. І періодично помішуючи, заварюємо до густоти. Спочатку у нас масло так збивається грудочками, потім стає ось така рідина із білою пінкою, а потім вже стає ось такою. Поступово починає гуснути. Лимонний курд готується довго. Ми його виварювали 15 хвилин. Можна це зробити і в каструлі з товстим дном, але тоді є ризик його переварити. Тому краще робіть на водяній бані. Далі переливаємо в іншу ємність. Рідина у нас така трішечки густіша, але бачите, не зовсім густа. Так і має бути. І залишаємо до повного охолодження.
Виймаємо сирник із духовки, він у нас випікався рівно 60 хвилин за температури 180 градусів. Забираємо на решіточку і залишаємо до повного охолодження. Коли повністю охолодиться, виймаємо із форми. І тут у нас вже почались коломийки. Я розуміла, що, можливо, таке буде, але надіялася, що я зможу його вийняти. Не вийшло. Краще беріть форму роз'ємну, щоб легенько зняти бортики і не пошкодити сирник. На охолоджений сирник зверху викладаємо вже охолоджений лимонний курд, він у нас має ось такий вид, схожий на заварний крем. Це, по суті, і є заварний крем просто на лимонному соці. І так як у мене сирник он трішечки має тріщинку, це через те, що я його так хотіла перекласти. Так не має бути. У вас він буде без тріщинки. Викладаємо лимонний курд, він дуже смачний. Але ще раджу покуштуйте його, якщо він вам буде занадто кислий, то можна додати ще цукрову пудру до нього, вже потім пізніше. Довести до смаку такого, як вам буде подобатись. Ставимо його в холодильник на хвилин 15-20, виймаємо і вже можемо декорувати. А можна подавати і без ягід. Просто зараз сезон, ягідки є, чом би не прикрасити. Смачний, направду, дуже смачний, він просто тане в роті. За рахунок того, що готувався разом із парою, він просто неймовірний. У мене тісто трішечки сипеться, але у вас так не буде, 100% це все форма. Подивіться, яка це ніжність. Дякуємо, що ви були з нами, дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, підтримуйте українське, пишіть в коментарях, що б ви хотіли, щоб ми для вас приготували. Хай вам все вдається, друзі!